Зупинка річкового трамвайчика. Взагалі-то трамвайчиків зараз немає, можливо, не сезон, але й восени я їх тут не бачила. Чи взагалі вони тут є, я не знаю. Може, якось навесні чи влітку. Але зараз, бачите, трапи підняті, вон тільки чайки там сидять, охороняють. Вау! Подивіться, зараз покажу, чи буде, може, видно, чи не видно. Дивіться, я не можу точно сказати, чи це качки, чи баклани. Але так, бачите, клином летять. Гарні такі. Взагалі-то баклани дуже такі цікаві, цікаві птахи. Вони вміють літати, плавати на поверхні води. Вони вміють пірнати десь на хвилину під воду. І вони ще сидять на деревах. То я не знаю, як у них там лапки пристосовані, чи вони в них як у качки, чи ні. Але такі дуже дивні птахи. Чайок дуже багато. На Віслі дуже багато чайок, дуже багато лебедів. Тут зграя ціла лебедів є, їх десь, може, до п'ятдесяти штук. Вони всі окольцовані. Також прилетають баклани, але бакланів я бачила тільки зимою, десь, от, виходить, в січні. То дуже здивувалася, думала, що то качки сидять на деревах, але люди підказали, що то баклани. Також багато тут звичайних качок. Це Вісла в Кракові. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я багато чого розказую, розповідаю. Є в мене дуже такі цікаві, яскраві відео та шорти. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Буду вам дуже за це вдячна. Підтримуйте, будь ласка, український контент на Ютубі. Бо чомусь в мене, е, получається, по статистиці дивилася, більше заглядають е, оті недружні. То я не буду казати хто. От, але ви всі зрозуміли. Тож, до зустрічі на наступних каналах, е, вибачте, на наступних відео. А канал можете підписатися на мій. Дякую вам, що додивилися до кінця.